Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш.
Свобода. Слава. Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна.
З Днем прапора, рідний.